Україна зробила величезні реформи. Ми разом спільними зусиллями змінили країну. А наші партнери з Європи дотримались свого слова. І двері Європейського Союзу відкриті для нашої великої сорокап'ятимільйонної нації, для українського народу.
Дорогі українські друзі, я хочу всіх вас привітати і подякувати вам. Незважаючи на війну на сході України, ви змогли отримати безвізовий режим. І подякувати вам за вашу проєвропейську рішимість і мужність, з якою ви захищаєте вашу незалежність.
Today we bring down a barrier between the people of Ukraine and the people of the European Union. No more visa for short trips between our countries. We made it, and we made it together.
Перші хвилини нової доби – кордон із Польщею, напівпорожній міжнародний пункт пропуску Ягодин. Звіривши годинники, компанія із Харкова прямує з біометричними паспортами та без жодних віз до митного вікна. Станіслав Рижечко каже, чекав цієї миті давно. Свою поїздку на іспанські курорти спеціально підлаштував до визначної дати одинадцятого червня. А для когось безвіз став синонімом свободи.
Більше ти вже себе відчуваєш людиною а, вільною, а не от в якісь обмеження тебе заганяють.
Спокійно та без черг безвізовий світанок зустріли і на ка пе пе «Ужгород» на межі зі Словаччиною. Окрім тих, хто вирушив до Європи у справах, є й ті, хто їде через банальну допитливість.
А їдемо в Словаччину. От. І перевіряємо, чи будуть працювати. Ну, у нас є візи, а у маленьких, маленьких немає. Ну, на Україні пропустили, подивимося, як буде зараз далі.